По матеріалах справи цього не видно.
Будь ласка, можете відповісти, де зареєстрований Княгинецький?
Місцем реєстрації мого довірителя є будинок номер п'ять по вулиці Молодіжній в селі Збруч, де проживає його важкохворий батько, інвалід першої групи по зору, і відповідна довідка є в матеріалах справи. Суд першої інстанції вважаємо безпідставно відмову нам в приєднанні до матеріалів справи цієї довідки про важку хворобу батька мого довірителя. Він ще, крім того, що він важкохворий, він здійснює догляд за е, повністю сліпим батьком.
Е, Рішенням суду була встановлена інша адреса, проектній десять, місто Кам'янець-Подільський.
Так, давайте ви потім у поясненнях надасте. Зараз я чую питання.
А я ж хочу запитати, ваша честь, е, бо в нас батько, виходить, по двох квартирах одночасно, ну, в одному будинку і в квартирі. Е, Раніше ми чули, що він про- по проектній десять проживає батько. А зараз, як виявляється, що там, де Княгинецький зареєстрований, по село Збруч, Молодіжна п'ять. То я хотіла уточнити, по проектній п'ять було ви, е, з'ясовано, що в нього є, він є співвласником
Будь ласка, в наступне питання. По проектній п'ять хто проживає, якщо вам відомо?
Ваша честь, це дійсно є моя
е, проектна десять, вибачаюся.
Проектна десять.
помилка. По проектній десять проживає е, батько мого довірителя, але оскільки е, і мій довіритель здійснює догляд за батьком. А в селі Збруч він є лише зареєстрований в е, тещі. Це я помилилася.
Зрозуміло, зрозуміло.
Все, ваша честь.
Немає питань. Так. Володимира Миколайовича немає питань до представника Княгинецького? Немає. Немає питань. Так. Будь ласка.
Угу.
Будете давати, ви як представник, ви будете такі доповнення робити? Чи може зараз ви щось скажете, а потім вас доповнення, чи після вас?
Після, після мене, ваша честь. Да, будь ласка, якщо можна змінити чередовість, після мене.
Зрозуміло.
Ну, е, з вище наведеного все, що було оголошено судом, з чим ми не погоджуємося, хотілося б додати, що е, з вище вказаного мій довіритель придбав на Т П «СЕТАМ», державне підприємство, придбав будинок. Е, Якісь там корупційні схеми, ще щось, ну це, можливо, такі доводи, домисли, але Княгинецький – це не єдине його майно, яке банк в нього реалізував через такі торги або взагалі накладення арешти, або просто забирав за борги. Даний борг в нього з дві тисячі восьмого року і в дві тисячі чотирнадцятому році цілий ряд е, номерів от справи є, також описала це і в апеляційній, і в своєму поясненні. Також йому було відмовлено, але е, ну, в касації було клопотання, в каса-, е, в інстанції касаційного порядку було клопотання про те, щоб припинити е, виставляння на торги е, арештованого майна, про, так, проведення прилюдних торгів, і це було відмовлено.
Проведення прилюдних торгів.
Вся процедура дотримання і оскарження, тобто в нас законодавством не заборонено судитися Бог наскільки і подавати різні, де порушені права, доводити свої доводи. Але хочу, е, ваша честь, зазначити, що з чотирнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року, тобто вже майже рік, як Дюбакін власник даного будинку. Е, апеляційне оскарження, Зараз скажете, е, оскарження торгів вони подали в десятому місяці, тобто де е, по процедурі, навіть це зараз де питання дійсно стоїть в судовому порядку, в десятому місяці вони звертаються, оскаржують торги, і вони тривають до цього часу.
Я заплатив гроші.
Тому що е, сторона позивачів різними методами затягує судові засідання, не можуть подати належно оформлену уточнюючу позовну заяву. Різні підстави потім різного роду у нас звучать, що будуть проводитися експертизи, вони не за один місяць робляться. І, е, з, ну, ваша честь, відповідно, яка вина Дюбакіна в тому, що оскаржуються торги, де будуть оскаржені навіть сроки, бо вже відповідно діє новий срок, там, де е, тривають там до трьох місяців можна оскаржити після торгів. Ця вся процедура триває навмисно, спеціально. Ці всі доводи, факти, кримінали, банди, це ми вже все чули, але давайте повернемося до закону русла, де Дюбакін безпосередньо є власником. І до того часу, як банк виставляв на торги даний будинок, є довідки сільських рад, в яких засвідчено і вказано, що в будинку ніхто не зареєстрований. Ті факти, де стверджують, що Княгинецька, його дружина чи його діти проживають в даному будинку, це вони проживають з тих підстав, що йдуть судові справи. Княгинецька не має відношення до даного будинку, абсолютно ніяке, бо в договорі іпотеки пункт один два чітко вказано, де Княгинецька передала свої права одноособово Княгинецькому. Тому постало питання, що саме він, Дюбакін, зробив велику і найбільшу помилку. Те, що він послухав правоохоронців, які, коли він прийшов, коли купляв будинок, розумієте, сам факт, все продавалося, все було чудово, але е, оспорюються торги з яких підстав, бо на їхню думку, що там оцінка, вартість, але якщо почитати акти протоколів і сам порядок про-, е, прода-, продажу на СЕТАМ, то Дюбакін купив з третього разу на аукціоні. Тобто не з першого разу, а за кожним разом сама від оцінки зменшується вартість. Ну, бо це тому і називаються торги. Далі, е, якщо не враховано також судом, що до даного будинку зареєстрований син Дюбакіна, Дмитро Володимирович, де, е, на даний час він не має де проживати. І в цій конфліктній ситуації так само Дюбакін вже рік, як вложив свої кошти, є якісь підстави вважати його, не його, ну хто на що вчився, хто кредити брати, а хто заробляти. Але він безпосередньо власник даного майна. І стверджувати ті факти, що хтось, щось, порушення чиїсь, ну чому не раховує ніхто позицію, що порушені права Дюбакіна. І він е, прислухався до правоохоронців і почав виселяти Княгинецьку, хоч він був і не зобов'язаний його виселяти, він там фактично ніхто не зареєстрований, і право власності вже було на Дюбакіна. Він з чисто людської такої, ну я не знаю, якийсь ішов на переговори, в першій інстанції не задовільнив е, суд е, позовні вимоги, і він звернувся в апеляцію. Судова справа тривала вісім місяців. На даний час в нас є Рішення апеляційного суду, там, де чітко зазначено, що вступає з моменту проголошення. Все. Далі ми зіштовхнулися з цими різними доводами, примусами. Але ж знову ж таки, чому я уточнила адреси? За е, Княгинецьким, згідно навіть в рішенні суду чітко вказано, згідно інформаційної довідки, хоч, хоч Дюбакін, ні банк, ні СЕТАМ не зобов'язані надавати їм інше майно. Ніхто не зобов'язаний. І Дюбакіна заставити комусь щось в себе утримувати також ніхто не зобов'язаний. Також прошу врахувати, що за цей весь період за комунальні послуги, які нараховуються, також рахуються на Дюбакіна, як на власника будинку. Також ніхто не врахував той факт, що е, згідно інформаційної довідки, е, частина квартири номер п'ятдесят сім по вулиці Проектній, десять, місто Кам'янець-Подільського, є співвласником Княгинецький. І далі, що він зареєстрований. Місто, е, село Збруч, Кам'янець-Подільського району, вулиця Молодіжна. Е, Далі в судовому засіданні Баблонюк надано були довідки, які, ну, я не є спеціаліст у медичній галузі, перерви суд не оголосив. Але хочу зазначити, чому так само справа про торги йде довго, е, чому е, зараз у нас також така колізія, того що е, є е, порушена е, справа, де, вона, де Баблонюк зазначила, що її суддя Боднар вдарив дверима. І це також йде як кримінальне провадження, одна з підстав була відводу Боднара. Це саме, е, от в нас от якось так воно все переплітається вкупу, всі винні і всі злочинці, тільки от в них все добре. Також судом не було враховано, що, е, ну, що позиція саме, е, саме що з довідки на запит е, Чорноморця, адвоката, прийшла зовсім різна відповідь, зовсім різний діагноз, зовсім в Княгинецьку. Те, що він перебуває в декількох лікарнях, будь ласка, він може все життя лікуватися. Ну ніхто не з'ясовує, а де Дюбакін проживати має. Він купив, вклав всі кошти в будинок. Підраховувати його кошти, будь ласка, хай розрахується своїми боргами. На торги виставлявся будинок, ніхто не забороняв так само Княгинецьким викупити його з торгів. Те, що вони придумають, що вони будуть з різними позовами звертатися, будь ласка, чи які права порушує Дюбакін в будь-якій ситуації? При торгах, при тих самих реалізаціях, оцінках і всього іншого. Він заплатив кошти відповідні, які потрібно було, і документи правовстановлюючі в нього є. Хто, де, що вривався, порушував чиї права, це Дюбакіна порушують права зі всіх сторін. Тому що до нього додому вриваються невідома особа, яку він ніколи в житті взагалі не, не бачив. І кричить, що вона захисник будинку, з якого, від кого і як. Банди формування, ну це якщо його син займається спортом, називати бандою формування, ну це може враження бути кожного такого, кожна спортивна особа. Також судом Е, були е, довідки надані в першій же ж інстанції при розгляді справи, де було чітко все зазначено, хто є власник, що є власник і відповідно чого. Е, Згідно, е, ми нічого не заперечуємо, нехай Княгинецький лікується, але прошу ваша честь врахувати, що це не важкі хвороби. Також, відповідно статті шістдесят шостої виконання, е, виконання рішення про виселення боржника, де чітко вказано пунктом п'ятим, сьомим. Якщо виконання рішення здійснюється за відсутності боржника, тобто якщо він десь там перебуває на лікуванні і воно не є важке, це просто його таке, от я для чого ті довідки говорила, що це йде затягування. Державний виконавець зобов'язаний провести опис майна. Описане майно передається для відповідного зберігача, стягувача або іншій особі виконавчим, е, державним виконавцем. Пунктом сьомим чітко вказано, зберігання майна здійснюється протягом не більше двох місяців. Навіть при тому, як буде виселений Княгинецький, його права абсолютно ніяк не будуть порушені. Тому що це майно буде описано, поставлено в гараж, буде той, хто відповідає за це майно, і потім йому передано протягом двох місяців для повної реалізації. Також прошу врахувати конвенцію положенню е, першої статті, де непорушність права власності. А інші доводи викладені є в письмовій заяві на законна стаття вісімнадцята, де рішення суду є в обов'язковому виконанні, відтягування, відстрочення його е, потрібно враховувати також і права Дюбакіна, які нічим не порушують права Княгинецького в будь-якій інстанції, будь-яких оскаржень торгів чи абсолютно інших. І прошу ваша честь, якщо можна, щоб слово. У мене все, ваша честь, я закінчила.
У мене нема що додати.
Давайте послухаємо Дюбакіна, а потім питання.
У мене нема що додати.
Немає що додати.
Ні, кажіть, що ви придбали.
Нема що. Вона сказала все.
Кажіть, що ви придбали, кажіть.
Та це всі чули, що я придбав.
Ні, так ви вже це все сказали.
Ну, переживаю.
На що повторювати?
Да, я
Я вибачаюсь,
Зрозуміло.
придбав.
він дуже хвилюється, він перший.
Я придбав, але в мене нема нічого. Це от і все.
Зрозуміло. Е, Будь ласка, якщо є питання, можете поставити.
Ні, ваша честь, питань немає, додаткові пояснення.
Немає питань. Будь ласка.
Ваша честь, е, прослухавши тільки що виступ Кохановської, хочу звернути увагу, що слова її, що Княгинецька як не має ніякого відношення до даного будинку володіння, є повною юридичною безграмотністю. В матеріалах справи наявний як кредитний договір, так і іпотечний договір. Даний, дане будинку володіння було придбано за спільно сумісні кошти подружжя, і ми, Княгинецька Тетяна Володимирівна, є співвласником даного будинку володіння. Позов був виключно Дюбакіна щодо виселення Княгинецького Володимира Валентиновича. Але будинок належить подружжю Княгинецьких і Володимиру Валентиновичу, і Тетяні Володимирівні. Рішення суду що ви-, щодо виселення е, Тетяни Володимирівни немає. Крім того, в даному будинку вже е, з дві тисячі восьмого року, да, проживають, е, подружжя проживає разом зі своїми дітьми, двома дітьми, які, згідно довідки, яка надана в Збужівській сільській раді, вони там проживали весь цей час і вони там продовжують проживати весь цей час.
З приводу комунальних послуг, які сказала Кохановська, це не відповідає дійсності. Всі особові рахунки в Хмельницькгазі, в відділенні МРЕМ, вони всі на попередньому власнику на Княгинецькому. Дійсно, бандити зробили спробу відрізати мого довірителя і від газу та від світла. Були ними написані заяви про те, що щоб відрізати будинок від газопостачання та від світла. Їм було і МРЕМ, і Хмельницькгазом було відмовлено. Тепер я хочу зупинитися на нюансах, які ви не хочете слухати, але вам прийдеться їх вислухати. Це події четвертого та шостого числа. Оскільки винесене вами рішення, як і всі інші рішення рейдерс-, по рейдерству, які були виносилися судами, вони виносяться з розумним вигляд, виглядом порядними людьми в суддівських мантіях, а наслідками є е, силове захоплення майна за незаконними рішеннями судів, що і мало місце четвертого, та, четвертого, п'ятого та шостого травня дві тисячі вісімнадцятого року, коли четвертого травня бандити, ще раз говорю, що це бандформування Хусейна Дукаєва, влетіло на будинку володіння двома величезними джипами. Вас, скільки би ви не працювали в тому суді, таких от джипів, як в Дукаєва, не буде. В Дукаєва і в Дюбакіна. Двома джипами вони влетіли на будинку володіння, зробили там рейвах, кричали особливо, оскільки запросили психічно хворих, кричали і ломом били мого довірителя, ломом завдали йому удар в ребро і ломом виламували ці двері, били людей, проникли в будинку володіння, і там Дюбакін разом, Дмитро разом з Кохановською один, одну ніч ночували. Далі п'ятого числа вони приїхали туди вже святкувати день народження Кохановської. Бандформування, зокрема, це по рейдерству.
Олена Віталіївна, давайте ближче,
Я розумію, що вам, вам цікаво, вам не цікаво, а оце наслідки вашого рішення.
ближче щодо
Коли група молодиків, коли самі бандити, от присутні тут от Магомед Дукаєв, вони в будинок вже коли були правоохоронні органи, вони не заходили, нас захищала поліція. Вони били поліцію, вони били в нас, вони зробили імітацію прориву через двері, які ми закривали собою. А самі в цей час неповнолітніх дітей Довжоцької школи пустили через вікна, які пролетіли через вікно в масках, в капюшонах. І це все, це все зафіксовано на відео. Оце от наслідок, суддя Янчук, вашого рішення, розумієте? Це наслідок вашого рішення. Я вам просто пояснюю, що перед тим, як приймати зараз рішення про відстрочку, щоб ви знали, що там відбулося, щоб ви знали про той суспільний резонанс, який має ця справа, і е, знали, що винесене вами на папері рішення буде мати серйозні наслідки, як і юридичні, Так і не дай Бог, знову прольється кров. Вона вже пролилася. І вона може пролитися знову. Це не прості пересічні люди, це бандформування, яке спеціально використовує цю схему для захоплення власності людей.
Олена Віталіївна, ми вас почули, повторюватись не треба.
Я вам п'ятий раз е, поясню, щоб е, виставляють бандити, вони наняли оператора, виставляють, то хай це буде, хай на всю Хмельницьку область побачать, хто в нас вирішує такі, е, виносить рішення по рейдерству і як ці рішення виконуються.
Можна додаткову репліку? По суті.
Будь ласка.
Е, прошу зі всього цього е, словесного збору е, врахувати одне. Власником будинку, повторюю, нагадую, для всіх осіб, які вважають, я не знаю, що вони вважають, е, що з чотирнадцятого липня власник будинку одноособово є Дюбакін Володимир Миколайович. Всі ці факти також є в матеріалах е, справи в першій інстанції, так як ми переглядали суддею Боднаром, було додано самими представниками е, довідка про те, що Княгинецька передає, розписка, передає всі свої права своєму чоловікові. Тому ці доводи не є.
Ми вже вас чу- ви вже це чули. Давайте не повторюючись. Ви думаєте, що якщо двадцять разів повторити одне і те ж, то ще ж...
Ваша честь. Ну, я не знаю, я про банди формування, просто це якийсь абсурд.
Давайте по суті, якщо є доповнення.
Ваша честь, по суті, прошу відмовити е, в задоволенні, скасувати рішення.
Ну, ми ще до дебатів не перейшли. Якщо, е, якщо у вас є по суті якісь доповнення, суд вас слухає.
Ваша честь, по суті всіх доповнень прошу врахувати тільки той факт, що не сприймати тільки, що стосується про виселення і виконання рішення суду, а всі інші доводи і припуси, і факти, там хтось щось десь ліз, через вікна, ще хтось вривався, відкинути. Дякую, ваша честь.
У мене є клопотання. Оскільки ви приєднали до матеріалів справи пояснення, я так розумію, що Кохановська сказала про те, що інші її доводи викладені в поясненнях.
Будь ласка.
Можу вручити, ваша честь.
Я самі ці пояснення не читала, прошу надати мені
Можу вручити, ваша честь.
Є у вас копія?
Да, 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 ми підготувалися, не знали, що так буде.
Будь ласка.
зробити перерву хоча б на три-п'ять хвилин.
Сядьте на місце. Присядьте.
На три-п'ять хвилин, щоб надати мені можливість прочитати ці пояснення, щоб потім в цих поясненнях.
По справі оголошується технічна перерва на три хвилини.
Дякую, ваша честь.
П'ять хвилин, будь ласка, в коридорі тоді.
Зачекайте в коридорі, беріть свої речі.
Можна так все лишити, щоб
Речі забирайте з собою.